Доброго благословенного дня, святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, перша глава з 1 по 8 вірш. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у Пророків: Ось я посилаю вісника Мого перед лицем Твоїм, який приготує путь Твою перед Тобою, глас вопіющого в пустині. Приготуйте путь Господа, прямими зробіть стезі Його. Явився Іоанн, який хрестив у пустині та проповідував хрещення покаяння для відпущення гріхів, і виходили до нього вся іудейська країна та Єрусалимляни, і всі хрестились від нього в річці Йордані, сповідуючи гріхи свої. Був же Іоанн, одягнений в одежу з верблюжої шерсті та підперезаний по стегнах поясом шкіряним. І їва криди та дикий мед, і проповідував, кажучи: іде за мною сильніший за мене, в якого я недостойний, нахилившись не розв'язати ремінь зуття Його. Я хрестив вас у воді, а Він хреститиме вас у Дусі Святому, Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.